Сьогодні минає сімдесята річниця з дня Волинської трагедії. Волинська обласна державна телерадіокомпанія до цієї дати виготовила фільм. Стрічку, автором якої є перший заступник генерального директора Марія Андрушко, презентували громадськості під час інтерактивного прес-клубу в редакції газети «Волинь Нова». Телефільм «Волинська трагедія. Пам'ять, скорботи, примирення» розповідає про події на Волині тисяча дев'ятсот сорок третього року та покликаний загасити полум'я дискусій, що розвинулися на тлі минувшини.
Стрічку «Волинська трагедія. Пам'ять, скорбота, примирення» можна вважати інформаційною відповіддю медійної спільноти краю на звинувачення українців у масовій загибелі поляків тисяча дев'ятсот сорок третього року. Фільм демонструє, українці тоді постраждали не менше. Про це розповідають очевидці трагедії, українські історики.
Церкву спалили, село спалили, залишилося тільки чотири хати.
А скільки було?
сто двадцять.
А я самого старшого сина сховала на піч. Кажу, синок, сиди, може нас поб'ють. То ти тоді встанеш і підеш між люди.
Фільм готували ще з весни. За коментарями до науковців їздили до Львова, в столицю. Зі слів генерального директора Волинської держтелерадіокомпанії, редактора фільму Ольги Куліш, стрічка створена в новому телевізійному форматі для того, аби її змогли транслювати за кордоном, в тому числі у Польщі. Також є варіант польською мовою.
Спеціально для цього, щоб цей фільм могли подивитись поляки, ми зробили його в новітньому форматі. Більше того, ми спеціальну камеру купили для, для цього. Ще кілька днів почекаємо і почнемо тиражувати, щоб це був диск, така от коробочка, в якому буде два диски. Один це диск буде з фільмом нашим, а інший, на іншому дискові будуть оці всі бесіди з істориками. Мета його, цього фільму, знову ж таки, на примирення, тому що, як і говорили герої нашого фільму, зокрема і історики, і священники, це, я вважаю, що це і звернення до сучасних політиків. Не треба роздмухувати знову вогонь.
Вперше фільм «Волинська трагедія. Пам'ять, скорбота, примирення» показали учасникам інтерактивного прес-клубу, що відбувся в приміщенні редакції газети «Волинь нова». Після перегляду журналісти, науковці та представники громадських організацій ділилися думками.
Тему далекого минулого використовують у своїх цілях для сучасних цілях політики. Якщо в Польщі ця тема є темою державною, темою, над якою працюють величезні наукові інституції, зокрема Інститут пам'яті народовий, так, і вона є складовою національної політики пам'яті, то в Україні ця тема є локальною. Вона не є елементом державної політики.
Поляки це питання самі ініціюють уже Скажімо так, і до шістдесятиріччя трагедії Волинської, і до сімдесятиріччя. Вони перші нас атакують. Ми знову-таки в е, позиції сторони, яка змушена оборонятися.
Практично в один голос учасники прес-клубу переконували, українцям немає причин виправдовуватись. Єдиний можливий вихід у цій ситуації – це толерантне ставлення один до одного.
Щодесятиліття чи щоп'ятиріччя починати спочатку, чиї крові було більше, хто починав, це дорога в нікуди. І з цим треба, мабуть, закінчувати.
Мусимо один одному сказати всю правду і е, починати, так би мовити, дивитися в майбутнє, де ми маємо бути спільно, бо ми сусіди з поляками. І е, поляки мають розуміти одну важливу істину. Буде українська держава, буде польська держава.